Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет оприлюднив заяву на тлі чуток про можливе скасування Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого в Парижі. Це, очевидно, частина поточної кампанії з дезінформації проти Франції, МОК та його президента, а також Олімпійських ігор. Це не має фактичної підстави. Президент Міжнародного олімпійського комітету та весь олімпійський рух, рух з нетерпінням очікують блискучих Олімпійських ігор у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року, які розпочнуться з церемонії відкриття двадцять шостого липня. Йдеться в ній. Чутки про відміну ігор з'явилися після того, як у Франції після першого туру парламентських виборів спалахнули масові протести. Невдаха останнього Євро дві тисячі двадцять чотири двадцятип'ятирічний воротар збірної України мадридського Реалу Андрій Лунін може залишити вершкових у літнє трансферне вікно. Він вирішив не продовжувати контракт з королівським клубом, який наразі чинний до дві тисячі двадцять п'ятого року. Лунін повідомив своє рішення керівництву «Галактікос». Андрій вирішив, що йому наразі за краще перейти у клуб, де він матиме постійну ігрову практику. Вони могли зайти далеко, але не поїхали і не зі своєї волі. Таке бажання в них було, і бажання велике, але їх не відпустили клуби на участь в Олімпіаді, яка відбувається не в дати ФІФА і не під її егідою. Ось символічна збірна України гравців, яких не відпустили на Олімпійські ігри в Парижі. Голкіпери Трубін і Нещерет, оборонці Волошин, Бражко, Бондаренко, Шаліско, Вівчаренко, хавбеки Назаренко, Ярмолюк, Судаков, Мудрик, форвард Ванат. Сюди можна було додати Довбика і Циганкова, вони з тих, кому більше двадцяти трьох, але трійку з яких дозволяється заявляти, але, на жаль, але. Натомість на Олімпіаді в Парижі вже у статусі гравця київського «Динамо» виступить колишній двадцятидворічний півзахисник спортивного клубу «Дніпро-один» Валентин Рубчинський, який підписав зі столичною командою чотирирічний контракт, про що офіційно повідомляється киянами. За інформацією, сума угоди склала один мільйон євро. Як відомо, раніше до столичної команди приєднався інший дніпровець Олександр Піхальонок. Натомість наше місто на Олімпійських іграх в Парижі серед інших представлятиме тридцятирічний борець вільного стилю у ваговій категорії до дев'яноста семи кілограмів Муразі Мчедлідзе, який завоював ліцензію на виступи там у дві тисячі чотирнадцятому році. Він став чемпіоном Європи серед юніорів, а в дві тисячі сімнадцятому виборов бронзу на чемпіонаті Європи Ю двадцять три. П'ять нагород різного гатунку завоювали вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики Дніпровської міської ради на чемпіонаті України з легкої атлетики серед дорослих та молоді, який завершився у Луцьку. Олександр Онуфрієв святкував успіх у стрибках з жердиною з результатом п'ять метрів шістдесят сантиметрів, що стало повторенням нормативу майстра спорту України міжнародного класу. Олексій Писарєв став срібним призером серед молоді з бігу на дистанцію п'ять тисяч метрів, бронзові відзнаки у Марії Тимошенко біг чотириста метрів з бар'єрами та Вальони Чаас у потрійному стрибку. Окрім цього, в активі спортсменів збірної Дніпропетровської області золото в Олександра Соколова на стометрівці і Тетяни Кайсен на двохсотметрівці. Анна Рижикова фінішувала першою на дистанції чотириста метрів з бар'єрами. Руслан Валітов виграв метання диску вагою два кілограми.
Срібними призерами стали Аліна Кишкіна, біг сто метрів, Інна Сидоренко, стрибки у довжину та Марія Пономаренко у штовханні ядра вагою чотири кілограми. Бронзові медалі в Олександра Комісаренка на сто метрівці, Олександра Соколова на двохсотметрівці, Юлії Бортнікової зі стрибків з жердиною та Карини Авраменко з метання диску один кілограм. Чотири золоті, десять срібних та сім бронзових медалей вибороли спортсмени Дніпра на літньому чемпіонаті України з плавання серед кадетів, який завершився у Броварах. Серед призерів вихованці міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи та спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор». Дві бронзові нагороди здобули дніпровці на змаганнях Кубка України серед дорослих та, на, та чемпіонаті України серед юнаків зі спортивної акробатики, які фінішували у Вінниці. Серед останніх третьою у багатоборстві була жіноча пара Олександра Рогаль, Анастасія Камишова, програма кандидатів у майстри спорту. Змішана пара Іларія Кляутіна, Ярослав Тимченко стали третіми у динамічній вправі за програмою майстрів спорту. Близько двохсот учасників різних вікових категорій зібрав у залі спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури традиційний дев'ятий за ліком щорічний турнір зі стрибків на акробатичній доріжці та стрибків на подвійному міні-батуті, присвячений пам'яті Вадима Олексійовича Гака. Близько двохсот учасників різних вікових категорій зібрав у залі спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури традиційний дев'ятий за ліком щорічний турнір зі стрибків на акробатичній доріжці та стрибків на подвійному міні-батуті, присвячений пам'яті Вадима Олексійовича Гака. Попри те, що, здавалося, цей вид спорту не надто розкручений, у вічі відразу кинулося і приємно тішило те, що всі дітки не тільки були гарно екіпіровані у єдину форму, але, як з'ясувалося, опісля, не дивлячись на юний вік, продемонстрували високий рівень підготовки і вишкіл, що свідчить про сталу, вдумливу роботу професійних тренерів.
В нас така, скажімо, методика дуже потужна виховання їх, тому ми намагаємось ускладнювати наші комбінації, наші елементи. Ми е, тренуємося без перерви, від змагання до змагання в нас немає перерви, канікули і так далі. Тому це також додає майстерності спортсменам, і вони, вони завжди знаходяться в тонусі, у формі своїй. Тому і результати потрошечки, але вони зростають.
Подібне красномовно у своїх виступах підтвердили і учасники турніру. Особливо це стосується лідерів, учасників та переможців не тільки внутрішніх українських змагань, але і представницьких міжнародних. Для переважної більшості з них звітні стали своєрідним тренуванням з підвищеною відповідальністю за результат, адже вони добре розуміли, що наразі тут не мають конкурентно спроможних суперників у боротьбі за чемпіонство. Втім, кожен власний виступ розглядався крізь призму майбутніх, більш відповідальних стартів вже значно вищого рівня.
Ми готуємося до всеукраїнських змагань, слідуючих, які відбудуться дуже У вересні чи на початку осені. Сьогоднішні змагання ми е, розглядаємо як наступний етап підготовки до на більш серйозних змагань.
На запрошення відгукнулася і залюбки відвідала змагання виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту обласної військової адміністрації Юлія Скляр, яка також з задоволенням констатувала успішну роботу тренерського штабу відділення клубу, зусилля якого спрямовані як на фізичне виховання, зміцнення здоров'я, загартування дітей, підлітків, юнаків та дівчат та удосконалення і підвищення рівня їхньої майстерності, так і на підготовку молоді до життя, формування у її середовищі свідомих громадян, патріотів, професіоналів, людей з притаманними їм особистісними якостями і рисами характеру, світоглядом і способом мислення, почуттями, вчинками та поведінкою, спрямованими на саморозвиток та розвиток демократичного громадянського суспільства в Україні.
Це дуже добре, що нашим дітям є де рухатись до своїх перемог, перемог над собою, перемог над один одним. <laughs> Вони вчаться долати труднощі, долати свої якісь, можливо, риси, які для нього, для них є складними. Тому дуже гарно, що є така секція, що є такий простір, де наші діти можуть розвиватися і спілкуватися один з одним, і перемагати.
Переможців і призерів звітного турніру визначали у двох частинах. Першої, де змагалися діти молодшої вікової категорії за програмою «Юний акробат два» і «Юний акробат один», та основної другої, яка увібрала у себе розділи стрибки на акробатичній доріжці та стрибки на подвійному міні-батуті. Усі вони отримали від організаторів заслужено завойовані нагороди, а також цінні подарунки та солодощі. І, звісно, кожен з них перевірив для себе, чому навчився за минулий період тренувань і над чим потрібно працювати далі. Загалом свято юних акробатів-стрибунів у Дніпрі вдалося на славу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.